Слава Господу! Я хотів би, щоб відкрили одне із Слова Божого. Ми будемо звертатися до Слова Божого, Откровення Іоанна Богослова, 3 глава, 20 стих. Я хотів би звернути нашу увагу таку, ви знаєте, ми часто роздумуємо в наших серцях про багато що. Одне, про що я останні часи думаю, це наблюдаю за собою, дивлюся, який я, дивлюся за своїм серцем, за своєю реакцією, даже дивлюся, як я реагую на ту чи іншу пісню, чи вона мене цепляє, чи я холодний, а чому не реагую, теж задаю питання. Ви знаєте, я хочу сказати, що людина, вона має дуже гарні якості. Ми можемо про їх говорити багато, ми можемо про їх розмовляти, навіть перечисляти, описувати, можемо зробити їх по розділах і, знаєте, як чуть ли не анатомію якусь зробити. Але я хотів би звернути нашу увагу на одне, яке саме, на мою думку, понятно, воно все красиво, саме найунікальніше, що може бути в людини, це неї серце. Я не говорю про серце як орган, який дає життя, як мотор, як насос, да, можна ще так виразитись, який качає, рухає нашу кров у наших тілах. І це є чудово створено, якщо вникати туди. Але ми не про це. Але ми говоримо про серце, яке, як Слово Боже пише, що є внутрішній наш духовна людина. Да? У нас є щось внутрішнє. І це внутрішнє теж є серце, яке може бути духовно, де Бог звертається на раз і каже, серце людини, воно крайно спорчене. І ніхто його, каже, не знає, но я Господь, який знаю все. Я проникаю в це серце, я знаю його мислі, я знаю його болі, я знаю про все, що думає людина. І ви знаєте, про цю унікальність хочеться говорити. Хочеться говорити іменно про те, що Бог запланував, чуть-чуть неправильно висвітлили стих Откровення Іоанна Богослова 3:20, де я назвав би свою таку думку, якби намагаюсь, буду говорити про ту тему таку, яка в мене в серці, Бог запланував вечерю з тобою і мною. Ви знаєте, дивлячись на нас, ми любимо спілкуватися. Одна із гарних рис, яка може бути в людини, коли ти можеш говорити, да? Що ми зараз і робимо? Ми спілкуємося, у нас діалог. Може, нема діалогу від вас, але внутрі в серці в нас може бути діалог. Ми можемо спілкуватися. І це є саме можна сказати, таким гарним аргументом, гарними якостями в людини, коли вона це має. І каже, я хочу спілкуватися. А є люди, кажуть, я не хочу спілкуватися. Ви знаєте, є люди, які построїли, ми читаємо Слово Боже, ось я стою під дверима і стукаю. Хто почує мій голос, каже, я зайду до нього і буду вечеряти з ним.
Ви знаєте, я задумався над цим Словом Божим не раз. Це сама така тематика, яку я покаявся і ходив, і мені об'ясняли, я не раз думав, що коли от Христос стукає в твоє серце, і зараз, коли ти відкриєш серце Христу, Христос сяде і буде говорити тобі, в мене таке завжди, покайся, а наче попадеш в ад. Я так сприймав вечерю з Христом. Я так сприймав, що коли Бог почне до мене говорити, я в тремтінні буду розуміти, що я без нього буду в якомусь аду і пеклі. Да, це не виключається із цього всього. Але я хотів би, щоб ми поглянули на цей стих як зі сторони батька. Воно краще пояснюється, коли ти дивишся і даєш пояснення, як зі сторони батька, зі сторони отця. У нас кожного з нас є діти. Ми якийсь прожили етап, і ми були діти. І зараз в нас десь діти. І особливо, коли маленькі, великі. І ми, що саме, які аргументи в нас були, ми завжди намагалися спілкуватися з нашими дітьми. Ми бачили такі сцени, коли діти закривалися від нас, коли діти не хотіли спілкуватися, коли могли навіть зачинити двері, і нам точно так, як Христос, стояли і стукали і просили: відчини. Я просто хочу з тобою поговорити. Я хочу з тобою об'яснитися. Давай поспілкуємося. Воно щось так звучить, знаєте, я не знаю, як у кого, але десь так проходило. І коли ти сідав з дитиною і почав розмовляти, отак і отак, і людина десь, може, вона виридувала, вона була непослушна, але через твої намагання ти доносив цю думку до неї і кажеш, це буде недобре тобі. Ну, послухай мене, я прожив життя, воно доведе тебе не до кращого. Буде біда, послухай мене як батька, я умоляю тебе, давай зробимо паузу. Разні аргументи ми можемо говорити, ми переживали ці моменти. І ми десь бачили результати. І коли діти потім зверталися, приходили, може, десь на другий день і казали: тату чи мама, спасибо, що ти поговорив зі мною, дякую, я зрозумів. Ну, от на той час я не розумів. І багато діти виростають, вже кажуть батькам таке свідчення: дякую за те, що ви розмовляли зі мною. Дякую, що ви говорили з нами. Може, десь не раз ця форма була, вона десь, ну так, в якомусь праведному гніві даже, в якомусь такій жорсткій, може, формі. Але діти виростають і кажуть, я саме більше це запомнив. Коли ви нам роз'ясняли, об'ясняли, коли я задавав питання, ви відповідали, і це в мене в голові закарбувалося, я все це помню. І воно десь мені в житті допомогло йти, допомогло робити правильні вибори. Но є такі моменти, коли, знаєте, кожна із нас людина, і я в тому числі, ми будуємо свої домики такі. І Христос каже, я сє стою у двері і стучу. А що стоїть питання? Людина закрилася, Десь вона знаходиться. А десь так виходить, що десь людина робить той кокон, робить той маленький домик, і вона при великій біді і болі, вона готова забігти туди, коли щось закритися в тому домику і сидіти. Вона хоче перечекати. Може, я завтра вийду з цього домика, може, я вийду через неділю, але я зараз не готовий спілкуватися з людьми і не хочу нікого бачити, не хочу ні до кого дзвонити. Я один із тих, який не раз був в цьому домику. Ти закрийся, і тобі кажеться легше. Ти закрийся і кажеться, щоб ніхто з тобою до тебе навіть не розмовляв. Но Христос каже, я ось стою біля твого доміка. Я не раз читав це Слово Боже і роздумав, і задавав питання. Бог переймається нашим серцем. Бог переймається тобою і мною. Він як той батько, який хоче говорити із нами, який хоче сісти, може, за один стіл. Я не раз уявляв собі цю вечерю, де коли ти сидиш з Христом, не так десь, може, далеко, а ти навпроти можеш сидіти, я так рисував собі. Коли ти сидиш за столом з Христом, і Христос дивиться тобі в очі і каже отак і отак. Я уявляв це на рівні батька, я уявляв це на рівні того, який може говорити. Ви знаєте, Бог самий, можна сказати так, має в цьому досконалість. Має в цьому такий хист такий, підійти до людини і з правильних позицій говорити. І я не раз споминаю, коли я десь міг розмовляти і неправильно сказати слово. Неправильно. Неправильно сформувати речення. І, може, із мого якоїсь неосвіченості, і людина могла обідитися. Так обідитися, що ти міг неї довести до сліз. Потім треба було вертати цю людину, пояснюватися, я не це не так хотів сказати і так далі, тому подобне. Но Христос, Він має в цьому гарні якісті. Він знає, як говорити з людиною. Я є свідок того всього. Ви є свідки того. Тому ми є на цьому місці. Христос наш знайшов у цьому світі, знайшов до нас цей ключик, постукав у наш домик. Каже, ось я стою. Якщо відкриє хтось, почує мене, я буду з ним вечеряти. Ми свідки того всіх подій. Ми не раз вечеряли і ми не раз відкривали Богу. І ми були свідками, як було приємно, коли Бог пояснював нам критерії, ці всі моменти життя, як воно може статися, якщо ти будеш от таким і от таким. Я не знаю, але воно пройшло через нас. Кожен із нас, хто тут сидить, я вірю в те, що людина пройшла співбесіду з Христом. І це є чудово, це є прекрасно. Коли ми не перестаємо ці співбесіди, ці, як би сказати, моменти у нашому житті вони відбуваються. Я хочу акцентувати на це питання, що у Бога, перше, є бажання бути біля твого доміка завжди, коли тобі тяжко. Він бачить, коли ти закриваєшся десь, коли ти десь готов сховатися. Я не раз задавав у мене є одна людина, з якою я спілкуюся, і кажу, а коли ти плачеш, як ти робиш так, щоб не бачили твої діти? А він каже, у кожного вдома є, каже, ванна кімната, там вона закрита і ніхто не побачить. Але Христос бачить і там. Христос бачить все потаємне. І саме, що більше мене дивує в Христа, Він каже, я маю бажання. З цього слова, з цього стиха ми можемо вичислити, що Він має бажання, тому що Він стоїть, каже, я стою, я стукаю. По цих двох словах можна оприділити, що в нього є бажання спілкуватися з людиною. Навіть не тоді, коли людина не знає про нього. Да, Бог любить і спасати, і навертати. Но навіть тих людей, які вже 30 років давно в християнському житті, порой і нам потрібна ця бесіда. Десь ми закриваємося і десь не чуємо голоса Божого, і Бог каже, я тут, я стою, я стукаю, почуй мене, відкрий двері. Я не раз уявляв, коли ти відкриваєш двері серця, і Бог починає з тобою говорити. Я думаю, що кожен із нас був свідком цього. Ми можемо це назвати молитвою, ми можемо це назвати просто бесідою. Будь-як, але це було спілкування із ним. Це може бути за рулем, коли ти їдеш за автомобілем. Це може бути просто вдома, коли ти сидиш, слухаєш, може, якусь музику, а може навіть і працюєш. Ти можеш відчути, коли Бог говорить з тобою. Але саме краще, коли ти ціленаправленно виділяєш цьому час. Ти можеш встати в 6 ранку, чи можеш пізно ночі, чи може відкрити свій офіс і закрити за собою ключ, сісти і просто в мовчанні дати можливість Богу спілкуватися з тобою, задавати Богу питання. Я не раз так практикую і кажу, Боже, я не розумію, я не знаю, як далі, не знаю, як цей день пройти. І мені так приємно. Я думаю, кожен із нас має таку практику в своєму житті, і Бог каже, я буду з ним вечеряти. Бог запланував вечеру з тобою. І я вірю, що ці вечері можуть бути кожен день. Ми ж їмо кожен день, правда, і по 3 рази, а то буває ще й по 4 рази. У мене вдома взагалі не нормірований день, як би сказати, приймання пищі. Я своїм дітям не раз кажу, слухайте, може якось 2 чи 3 рази оприділіться. Дивлюся, в час ночі вже мої там приходять, відкривають холодильника. Слухайте, то кажу ж ми спать должны, ненорміровано. Наше тіло хоче їсти десь молоде, я не знаю, так порой буває, ну, ми стараємося воздержати вже після 6 не їсти, молоді готові їсти. То як ви думаєте, наш дух, він не голодний? Наш дух, він не приходить в те состояння, коли він голодний, коли він хоче соприкоснутися з Богом, з Творцом, своїм духовним Отцем. Ви знаєте, я вірю, що він хоче.
І ми переживаємо це. Ви знаєте, це приємне відчуття, коли у Бога є бажання, Він хоче щось робити, Він хоче говорити із нами. Ви знаєте, но тут треба просто-напросто, знаєш, з нашої сторони невеликі досягнення, невеликі якісь справи треба зробити. Написано, каже, якщо хтось почує, оце слово приставка, да? Якщо, є ще «єслі», просто приставка, якщо хто почує, я війду. І там ще далі, відкриє, зробить дію якусь. Не тільки почути, але треба ще зробити якусь дію. Каже, я зайду, я буду з ним вечеряти. Я не знаю, я читаю ці слова, вони мене завжди перевертають, завжди перевертають. Якщо має справу з тобою Бог, дуже чудовий стих був. Ви знаєте, я просто слухав, я розумію, Бог з нами має справу. Він має з нами справу. І саме більше Він хоче мати з нами справу. Тому що у нас заплановані якісь певні події. Ми ж плануємо вечора, правда? Звемо друзей, сьогодні у мене день рождения, або прийди, сьогодні ми вместе повечеряємо. Ми плануємо наші часи життя просто плотські. І я собі допустив таку думку, а Бог не планує із нашим духом зустрічі зі мною особисто, вечерю зі мною, може обід, може по-разному вам розказати. Ми не будемо там їсти, да? Но ми будемо питатися духовно. Це наш Творець, це наш Отець. Я навіть, може, десь запутався так, що, може, в своєму доміку сижу і не розумію, хто прав, хто не прав. Або каже, я не хочу виясняти, хто прав, хто виноват. Я просто хочу з тобою говорити. І в процесі розмови ти розумієш, що тобі треба робити. Тобі треба каятися, може десь, а може десь просто вибачитись, а може просто не звертати на те чи інше увагу, а воно щось стало просто банальним. Бог каже, вийди з свого доміка. Вийди з свого доміка. Нехай наш домік стане, ви знаєте, таким доміком, де буде завжди Бог, де буде завжди Христос, де Христос завжди двері будуть відкриті. Щоб нам не треба надобності ходити їх закривати. І цього доміка не буде існувати. Бо коли опять нас хтось десь щось станеться, я опять шукаю п'ятого угла свого доміка, щоб закритися. А Христос каже, не роби такого. Я є. Говори зі мною. Я готов спілкуватися з тобою. Я об'ясню все те, що тобі непонятно. Я розкажу, як іти, як направлять. Ви знаєте, чудесний Бог, слава йому. Ви знаєте, при таким Богом хочеться преклонятися. При таким Богом, ви знаєте, не раз можеш плакати, і ці сльози, вони стають не сльози болю, а сльози радості. І навіть не раз ти можеш переносити якісь дійсно боль, як в тому стиху було сказано, але це боль. Вона настільки може бути перемішана із любов'ю, що ця боль, вона стає вже й не болью. І сольоне вже не стає сольоним.
І гірке вже не являється гірким, а воно являється солодким. Я так утрирую вже. Порой там, де враг, там, де ворог хоче, щоб воно стало гірким для нас, а Бог може зробити його солодким. Там, де враг хоче зробити болью, а Бог зробить нам, що воно не болью. Ви знаєте, це чудесний Бог. На уровні духа, внутрі, ми розуміємо, що Бог в цьому може це робити. Ми віддаємося, ми відкриваємося. Десь у нас не достає, я не знаю, я не за вас, я за себе говорю, десь не хватає якогось такого, це двері я приоткрив не до кінця. Знаєш, як ото двері відкривають не до кінця, і тобі треба протиснутися так, що у тебе і гудзики аж рвуться, тому що не хватає на твоє тілосложення протиснутися, тобі треба більше двері відкрити. І десь Христос отак протискується, я розумію, що я десь не до кінця відкриваю Богу двері. Я розумію, що я десь не до кінця його чую, і не до кінця я бачу, що він десь стоїть, давно стукає, стукає, а я думаю, що в мене все хорошо. А я думаю, що в мене все прекрасно. А Бог каже, вище цього всього, це 20 стих, но якщо читати вище, там написано, ти кажеш, що ти розбагатів, ти кажеш, що ти багатий. Тобто він про себе говорить, а я тобі хочу сказати, що ти злиденний, я хочу сказати, що ти бідний, я хочу сказати, що ти нещасний. А потім уже 20 цей стих іде і каже, я стукаю. Тобто, я знаю твоє состояние, я його перечисляю, но все це я хочу взяти, я хочу навести порядок, я хочу помазати твої очі мазю, я хочу дати тобі золото, яке огнем очищене. Да? Так написано, щоб тобі бачити, щоб тобі жити. Бог переймається нами. Ми так можемо не раз, я сижу так в собранні, повернув голову, подивився, о, цього знаю, цього знаю, цей прийшов, цей прийшов, о, цього не знаю, цього не знаю, того нема, того нема. Ми можемо робити аналітику. Ми можемо аналізувати. Но коли ти можеш подивитися, на людину дивишся, а в неї переповнена радость. Таке впечатлення, як вона вчора щось, якусь покупку гарно зробила. Ну я так говорю, в неї натхнення, в неї, от вона парить. А на другу людину ти подивишся і бачиш, вона засмучена, і ось-ось капне сльоза. І ти розумієш, що в неї проблема. І ти думаєш, хто поможе? Я віддаю всю шану і подяку Богові. Ви знаєте, Богу не треба крутити голову. Я можу крутити і когось не побачить. А Бог бачить наше серце. Тоді, коли я засмучений, тоді, коли я радісний, це є Творець, це є наш Отець, це є наш духовний Отець, який родив нас. Якщо я знаю свого сина, коли він йде, і ти кажеш йому, що сталося? Та ні, все нормально. Мати чи батько, вона зразу бачить по вираженню лиця, що щось сталося. Що зробилося? Мати вже знає, щось десь розбив. А я коли вже подорослий, вона розуміє, десь є біда.
То невже Бог, який сотворив нас, Творець неба і землі, Творець нас, Він по наших лицях, даже по нашому состоянню не розуміє, що у нас? Він розуміє все. І знає навіть рішення, яке може бути. У нього є рішення, як зробити. Ви знаєте, коли розумієш так, знаєш про Бога от так і освідомлений так, дуже часто хочеться бігти до такого Бога. Дуже часто хочеться, ви знаєте, так як Давид, писати в своєму серці такі, ну я виражу таке слово, може воно сучасне, любовні романи, коли ти можеш Богу визнаватися в любві. Я не знаю, як часто це відбувається у вас, але у мене це часто відбувається, коли ти не знаєш, що вже Богу казати, а просто можеш сказати: Боже, я люблю тебе. От ми не привикли навіть говорити такі слова. Я не привик говорити такі слова. По-людськи я не привик. Мені тяжко сказати людині, допустим, в очі, сказати, я люблю, це треба знайти якісь сили і тому подобне. Но перед Богом так то легко, тому що якось Бог плінив тебе своєю любов'ю. Настільки то все було, ну, заботою обложено, що ти починаєш Богу отак об'яснятися любві. Я кажу, я жінці так не об'яснявся любві, як я об'ясняюсь Богу в любві. Ну, вибачте мене за такий вираз. Но це відчуття приємності, це відчуття насолоди, це не відчуття, коли тебе тягне кудись, і ти знаєш, що тебе тягне до Бога. Тебе тягне даже, ну, і соглашаєшся з тим, що десь неправильно, ти готов його вирішувати. Нехай буде з нами так. Нехай ми будемо людьми такого покоління, коли ми будемо бігти до Бога і хотіти з Ним вечеряти, і обідати, і снідати, я не знаю, як там, і ночувати, і так далі, тому подобне. Нехай ми будемо такої складової частини. Нехай наше серце, воно буде відкрите широко, щоб Бог міг поставити свої, там, ви знаєте, правила, поставити свої цінності, і ми були Божими. В гарному цьому слові Божими. Не забували. Не тоді, коли ми прийдемо в церкві, я хороший, а поза церквою я, вибачте мене, і діти можуть сказати, тату, ми любимо тебе, коли ти в церкві. Може б ти звідси не уходив. Ну, і таке може бути, і таке можуть сказати. Ви знаєте, нехай ми будемо кращими людьми, будемо свідками для других людей. Ми зможемо, навіть Бог нам, я вірю в то, Бог може давати нам дарування, коли ми можемо приходити до своїх друзів і сказати, що в тебе не так? Давай поговоримо. Ви були не раз, ідемо свідками, коли ви розмовляєте з людиною, і з помощю Божою ви стаєте служити другим людям. Ви стаєте відповіддю для других людей, і людина так раз піднімає голову. О, спасибо, що ти прийшов в моє життя і сказав мені це, мені так не хватало цього всього. Я вам розкажу один приклад, який друг із Бердянська, вони вже переселенцями знаходяться в Запорожжі. Каже, я одного разу вибіг із хати, бо мені треба було бігти, каже, на роботу, я біг по воду, бо вода в нас не питтєва була, а біг до колонки, де можна було набрати питтєвої води.
І я, каже, біжу такий спішу, бо ж бігом, і ще й на собрання надо спіти, і то все так в попихах. І один до мене кричить, каже: "Ей, привіт!" А я до нього так: "Привіт!" А Бог мені каже в серці: "Подійди до нього". Я думаю, ну ж спішу, не виходить. Думаю, подійду. Розвертаюся так, набрався сили, приходжу до нього, а він: "Ой, вибачте, я ошибся, я обізнався". Ну, каже, раз ти вже обізнався, то, а він віруючий, почав з ним говорити, він бачить, що він залежний, він бачить, що він в поганому состоянні, ну, прямо скажу, наркоман, да? Він каже, я, каже, такий, як ти був, но Бог мене освободив. Почав з ним спілкуватися, почав його приглашати в собрання, почав з ним говорити. А він каже: "Ти знаєш, я так втомився вже, що я вийшов з хати і йшов, шукав якогось храма православного, щоб перехреститися і закінчити життя самогубством. І тут ти біг, і я побачив, що ти мій знайомий. І я по привичці: алло, привіт, а оказується, я обізнався. Бог послав тебе до мене". І я розумію, він пригласив його в церкву, він пішов, він пройшов реабілітацію. По сьогоднішній день він має там кілька дітей. Він вже декілька років служить у церкві, він назвав його фамілію, каже, ось він сидить. Ви знаєте, ми можемо стати тим мостиком, ми можемо стати тією відповіддю. Коли Христос з нами говорив і навчив нас, ми можемо розмовляти з другими людьми, бути служителями їхнім серцям. Бог може говорити через нас. Ми на це покликані, нам це дано і Бог буде давати. Нехай ми будемо такими людьми, дійсно, служителями нового заповіту. Нового заповіту. Я буду завершувати свою розмову із нами, але хочу оставити ці слова. Бог запланував вечерю з тобою і мною. Думайте і знайте про це. А Богу нехай буде подяка за Його заботу, за Його вірність, за Його любов до нас, таку безусловну, за Його таку, настирливість, знаєте, навіть це слово употреблю, таку не забуває. Йому подяка за те, що ми десь, буває, можемо запутатись, відійти, а Бог каже, а я завжди тут, я ось стою, а я ось стукаю. Я хотів би звернутися, може в нашому зібранні є люди, які би потребували в молитві. Церква – це є та інституція, це не будівля, це ми люди, яка готова встати і піддержати, і сказати, Боже, благослови цю людину. Вам просто треба зголоситися і просто підняти руку і сказати, я потребую в молитві. Якщо є такі люди, зголосіться. Дайте про себе знати. Я один із тих, який теж потребує, щоб за мене молилися. Мені якось не стидно. Но якщо є в нас в залі такі люди, за які хочуть помолитись, і ви це потребуєте, це є гарна подія, це є той час, коли каже Бог, хто відкриє. Є в нас такі люди. Нехай Бог благословить, будемо молитися, будемо просити Божого благословення, схилимо наші серця. Амінь.